Вельмишановні гості, наша прекрасна весільна громада, ми, власне, маємо нагоду зараз ще раз однією піснею привітати молодят. Але це не буде звичайна пісня, це не буде вітання, яке буде лунати чи від сестри, чи від знайомих, чи від рідних. Це буде найсокровенніше вітання, тому що воно буде лунати з вуст мами. Пані Оля.
Дорогі мої діти, я вас щиро люблю і хочу вам побажати щастя, здоров'я і всього-всього найкращого в вашому житті. І подарувати пісню.
Коли ясніють очі і вуста, зникають мої думи і печалі, коли твоїм дзвіночком сміх луна, тоді завжди я щедро вдячна Богу. Сину, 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 ангел мій, я ж тобі щасливу зичу долю. Ти добре ж серце матимеш в житті, а я, а я пишатимусь собою. До мене, мій синочку, пригорнись, навчу тебе обходити печалі. До мене тільки щиро усміхнись, ти захистиш себе й мене надалі. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце матимеш в житті, а я, а я пишатимусь собою. Ти добре серце матимеш в житті, а я, а я пишатимусь тобою. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю.
Ти добре серце матимеш в житті, а я завжди пишатимусь тобою. Сину, сину, ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце матимеш в житті, а я завжди пишатимусь тобою. А я завжди пишатимусь тобою.
Оплески пані Олі, мамі нашого нареченого Тараса. Ця пісня від щирого серця, від всієї душі була заспівана вам, дорогі наші молодяточка. Тарасику, пам'ятай, що мама завжди буде тобою пишатись так само, як і твоєю Наталочкою. Щиро дякуємо, пані Оля, ви заслуговуєте шалених овацій.